Навпаки, надаємо слово кожній людині, якщо вона патріот, якщо вона наш земляк, якщо вона щось зробила корисне, і якщо їй болить душа насправді за наше місто, за нашу країну. Тому, якщо є бажаючі сказати слово про свободу ТВі, про свободу слова, про свободу зібрання і куди ми крокуємо, будь ласка, підходьте, представляйтеся, говоріть, хто ви, і кажіть свою думку з цього приводу. Будь ласка.
Потапова Наталія Іванівна, я хочу сказати словами нашого Шевченка Тараса Григоровича. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами сила, з вами правда і воля святая.
Ну, поки хтось іще готується, може сказати слово, я думаю, обов'язково хтось буде від молоді, да? Може хтось.